Вітаю! Сьогодні ми робимо частину робочого зошита з теми «Знайомимось із рівнянням». Починаємо все одно для тренування прикладів. Знову ставимо на паузу, виконуємо, а потім перевіряємо. 7, 72, 8, 35, 24, 8, 8, 8, 4, 49, 4, 5, 4, 7, 54, 8, 42, 9, 45, 6, 27, 7, 9, 8, 6, 5, 25, 4, 3, 8. Там, де збільшення ціле в кінці, там, де зменшення ціле спочатку. Відповідно, якщо невідоме віконечко частинка, шукала зменшенням діленням. Якщо віконечко ціле, шукала збільшенням множенням. Так, тут нам пропонують вибрати корені. Давайте. 8 плюс 3 ні, плюс 4 ні, плюс 5 так. То у нас що? P дорівнює. Ну, от, чесно кажучи, я добираю сюди 5. Але нам не сказано розв'яжи рівняння. Тобто не зовсім коректно написано. Тому що розв'яжи, ну, так не годиться. Тому добрати ми доберемо зараз. Так, мінус 8, 4, так. 8 ні, 12 точно. Так, 3 на 7 ні, 4 на 7 підходить. 42 мінус, о, я думаю, від мінус 36. Точно. Все, я захотіла справа наліво піти і одразу потрапила. Тобто дібрати можна. Ось якщо треба вибрати розв'язки рівнянь, ми обрали. Тобто відповідь у нас буде тут 5, тут буде 12, тут буде 4, тут 36. Але ви ж бачите, Схема така, що є повністю розв'яжи рівняння. Тому пишемо невідоме дорівнює два рази. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює і невідоме дорівнює. І тепер йдемо. Збільшення ціле в кінці, зменшення ціле спочатку, збільшення ціле в кінці, зменшення ціле спочатку. П частинка шукаємо зменшенням. П'ятірка. А ціле шукаємо збільшенням. С частинка шукаємо зменшенням. Б частинка шукаємо зменшенням. Ну, я бачу такий варіант. Хоча я кажу, не дуже коректно, просто написано завдання. Ну, враховуємо це. І у нас ще задачка з двома запитаннями. Давайте подивимося, що тут за задачка. В Іни було 22 жовті намистини. Так, жовті намистини і блакитні було. Використала і залишилось, так? 22 було жовті, 18 блакитних. Використала 17 жовтих і 3 блакитних. Скільки залишилось, незрозуміло. Тобто, скільки всього, не знаємо. І у скільки разів більше блакитних, ніж і у скільки більше, теж не знаємо. Тобто у нас два запитання головних, одне і друге. Було це ціле, використали, плюс залишилось. Тому частинка жовті шукаємо від було, забираємо від цілого частинку, залишається 5 намистин жовтих залишилося. 18 мінус 3 – 15 намистин блакитних. Скільки всього? 5 і 15 – 20 намистин всього. І четверта дія від більшого. Більше у нас У ділимо на менше. 3 рази. Відповідь. 20 намистин. Тин залишилося.
Так. Скільки разів? Так. У рази більше. Ні, у три рази більше можна дописати блакитних намистин, але це зовсім довжелезна буде відповідь. Цей матеріал опрацьовано. Дякую.